Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як підтримати свій стан при артрозах чи артритах, не застосовуючи лікарські засоби. По-перше, ви повинні розуміти, що ці захворювання хронічні, а отже повністю вилікувати їх майже неможливо, а от досягти тривалого зниження симптомів цілком реально. Перше. Дієта та підтримка здорової ваги. Ваш раціон повинен містити омегу три, вітамін Е та селен. Вони дають протизапальний ефект та попереджають старіння ваших суглобів. У великій кількості містяться в рибі, горіхах та рослинних оліях. Також контроль здорової ваги дозволить вам зменшити навантаження на власні суглоби. Друге. Фізіотерапія та фізична активність. Існує загальний комплекс вправ, які рекомендують фізіотерапевти, в які входять вправи на гнучкість, еластичність, розтяжку, йога, плавання та вправи на підтримання м'язового скелету. Але краще знайти власного фізіотерапевта та